Треба робити, не треба сидіти і очікувати.
2 роки поспіль Україна бореться з ворогом та намагається повернути власні території. У цих умовах складно думати про завтрашній день, щось планувати та мріяти, але це потрібно робити, щоб боротися за нашу країну. Ми поцікавилися в івано-франківців та гостей міста, чого вони очікують від 2024 року.
Ну, напевно, швидше за все, миру і закінчення війни.
Очікую миру, спокою нарешті. Все ж таки війна, як не як, людям неспокійно. Хочеться вже стабільності, спокою, розуміти, що ми перемогли.
Цього року тільки чекати зла, не добра. Все. Нині можеш чекати, думати одно, а завтра чекає смерть тебе. Ми чекаємо коли добра, коли хоче добра, хоче, аби було чим раз більше добра. Але того нема. Нема, тому що добро буде, якщо буде один одному робити добро. Оце тільки, оце врятує.
Ну, найперше, звичайно, ми очікуємо перемогу, напевно, як кожен українець чи українка. Ну, звичайно, змін, які будуть вести до найкращого життя, без турбот, до тих моментів, які подарують таке щасливе нам майбутнє.
Насправді багато чого не хочу очікувати, щоб не, як сказати, не хочу, щоб мої очікування розчарували мене. Але сподіваюся, що він буде краще, ніж попередній рік, що як мінімум частина моїх друзів вернеться з-за кордону, <laughs> або я з ними хоча б зустрінуся. А так то сподіваюся на краще. Хочу, щоб русня виздохла вся. Так, думаю, як багато українців, і та, сподіваюся на це все. <laughs>
Дуже тяжко сказати. Ну, настільки непросто, що ви навіть собі не уявляєте. Ну, єдине очікується, щоб трошки СБУ і НАБУ більше працювало, щоб менше було злодіїв. Просто-напросто нас не так зараз турбує зовнішній ворог, як внутрішній. Внутрішній ворог нам набагато більше шкоди завдає, повірте мені.
Перемоги. Перемоги і ще раз перемоги.
Тільки позитиву. І якщо Америка все одно 22 числа щось прийме фінанси, і там так, по нашому, як сказати, додатковому озброєнню, Англія трошки дає, Європа трошки дає, але в цілому ми можемо виграти. І виграємо.
Очікую від року? Змоги жити. Все. Цього достатньо. Думки тільки про те, що я можу робити для того, щоб стало краще, а очікувати. Треба робити, не треба сидіти і очікувати.
Перше, це обов'язково перемогу і збудження всіх своїх бажань.
Закінчення війни. Хотілося би. Я хотіла би, щоб наша влада змінилася, бо наобіцяно було нам в стадіоні дуже багато. А з того, що з того вийшло?
Щастя, здоров'я, миру всім людям.
В душі в першу чергу. І перемоги.
Чесно, навіть не знаю. Напевно, так як всі перемоги. Перемога — це буде основне, а вже далі все буде <laughs> після цього.
Ой, нічого не очікую його прожити. Я думаю, що зараз у нас така ситуація, що якихось очікувань дуже складно мати, та? Щоб всі були здорові, щоб всі воїни повернулись живими, здоровими. І довгожданої перемоги.
А чого ви очікуєте від 2024 року? Діліться з нами у коментарях.